Дорогі брати і сестри, Церква Христова, давайте разом скажемо «Слава Богу!» І Христос народився. Слава нашому Господу, що Він воплотився, Він прийшов на цю землю для того, щоб ми з вами не загинули, щоб ми мали життя вічне, щоб ми мали прощення гріхів, щоб, уповаючи на Його ім'я, ми могли звершувати цей шлях земний, проходити всі трудності, всі випробування, які є на нашому шляху. І коли ми йдемо разом з нашим Господом, то ми все проходимо, все преодоліваємо. Бо ми не самі, ми не залишені. Ми не самі, ми не покинуті в своїх проблемах, болях, переживаннях, стражданнях. Господь наш Ісус, Він з нами на цьому нашому путі життєвому. Слава нашому Господу! Бо по вірній своїй обітниці, як Він і сказав, «Се я з вами во всі дні до скінчання віку». Каже, не покину вас і не залишу вас, буду з вами. І як нам треба сьогодні, браття, сестри, мати оцю віру Божу в своєму серці. Коли тобі здається, що ніхто тебе не може зрозуміти, ніхто не може оцінити того, що ти проходиш, ніхто тебе не чує, тобі, можливо, здається, ніхто не може тобі допомогти. І інколи це допускає Бог в наше життя із-за того, щоб ми до Нього наблизились. Бо коли є люди, які можуть рішити наші проблеми, то нам тоді буває легко до когось звернутися, когось покликати, до когось зателефонувати, прийти, побесідувати і рішиться твоє питання. Але буває так, що приходять такі питання, які людина не в силі рішить. І ти в одну сторону, в іншу сторону, а Бог робить так, що всяку опору від тебе Він забирає. І ти не маєш на що спертися. І тоді ти остаєшся один на один з Богом, починаєш кликати до Нього, взивати, і відкривається небо, слава нашому Господу. Бо Господь, Він чекав цієї зустрічі з тобою. Він чекав, коли ти до Нього покличеш, коли ти до Нього навернешся, коли ти залишиш все те уповання на плоть, земне уповання чоловічеське, і коли ти до Нього, до вічного Бога, прийдеш так, як належить до Нього приходити. Бо, знаєте, інколи люди приходять і кличуть до Бога, і хочуть щось отримати в той час, коли Господь, Він чекає від людини покаяння. Він каже, покайся в своїх гріхах, визнай себе, назви речі своїми іменами, як ти живеш, як проходить твоє земне життя.
Чи це Богу до вподоби? А потім ми стаємо, ми піднімаємо руки, ми молимось, ми славимо Бога. Але чи це йому до вподоби? Ось треба задатися питанням. Бо Господь, Він хоче, щоб ми ходили в чистоті, в святості жили, щоб ми вміли соблюдати свій сосуд в святості і честі, а не в страсті похотіння, як язичники, які не знають Бога. Ми пізнали Христа Воскресшого, Він змінив наше життя, слава Йому. Він дав нам нове серце, нову природу, і Він дав нам, щоб ми до Нього молилися, щоб ми мали з Ним оце спілкування. Людина втратила спілкування з Богом після гріхопадіння. І Ісус Христос для того і прийшов на цю землю, щоб повернути нам оце спілкування з живим Богом, щоб забрати оцю преграду, яка стояла між нами і Богом, це гріх. І весь гріх наш був покладений на Сина Божого, слава Йому. І Він сповна заплатив за наш гріх. Він став жертвою умилостивлення за наші гріхи. І тому ми можемо приходити до нашого Бога в молитві, кликати до Нього, взивати, відкривати свої потреби перед Ним, чекати від Нього сили, помічі. І Господь, Він приходить, Він нам помагає, Він нас підтримує, коли ми від всього серця до Нього кличемо. І знаєте, є такий вираз, де сказано: багато молитви, багато сили. Мало молитви, мало сили. Вам знайомий такий вираз? І якщо так задуматися, прослідкувати от навіть своє життя, я не раз бачу, коли молишся, коли є молитовне життя, коли єднаєшся з Богом, то ти так само проходиш і на протязі свого життя є трудності, є випробування, є якісь, можливо, негаразди і так далі. Але разом з Богом, коли молишся, коли єднаєшся, легко це все проходити. Мені легко на дорозі, коли рядом ти зі мною, слава нашому Господу. І ми маємо молитися не просто так, знаєте, формально, обрядово, чи просто так, знаєте, щоб сказати, що я помолився, а молитва, вона має єднати нас з Богом, з вічним Богом, з небом. Молитва, вона має тебе розвантажувати. Знімається оцей тягар, оця ноша, оці, можливо, якісь проблеми, які є в твоєму житті. Не раз молишся, буває, і внутрі тебе, якщо так назвати, погода змінюється. Змінюється обстановка всередині.
Обставини лишаються ті самі, але ти піднімаєшся над цими обставинами. Чому? Тому що ти молишся і чекаєш помощі і сили від Господа. І Господь, Він дає цю силу, Він дає проходити цей земний шлях. І навіть приклад нашого Господа Ісуса Христа, як написано, що каже, Він у дні плоті своїй сильним воплем і со слізами приніс молитви і моління могущому спасти його від смерті, і був почутий за своє благовоління. Слава нашому Господу! Син Божий молився. Він молився, він кликав до Батька Небесного. Він мав звершити ту місію, з якою він прийшов на цю землю. Він до кінця виконав все те, для чого він прийшов, слава Ісусу Христу. Але, знаєте, він молився і нам залишив той приклад. І одного разу, коли Ісус ішов на молитву і взяв з собою учнів, і трьох учнів він відділив для себе і далі пішов з ними на молитву. І коли він вертався, він побачив, що вони спали, бо в них очі отяжеліли. І він їм тоді сказав такі слова: «Бодрствуйте і моліться, щоби не впасти в спокусу. Дух бодр, плоть немічна». Дорогі друзі, це дуже серйозні слова, це дуже серйозний рецепт і порада від нашого Господа. Бодрствуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Бо дух бодрий. Коли ми молимось, коли ми єднаємось, ми стаємо в дусі своєму бадьорими, крепкими, знаєте, і способні свою плоть побіждати, все те, що восстає із плоті на душу. Всі ті спокуси, якісь бажання, можливо, гріховні, якась боротьба. І людина, от буває, коли вона слаба, то вона віддається цьому всьому, цим всяким спокусам, які восстають на людину, бо вона не може противостати, в неї нема сили. Але коли є єднання з Господом, тоді є сила. І тоді ми можемо звершувати, знаєте, працю Божу в своєму житті. Тоді ми можемо себе в чистоті соблюдати. Тоді ми можемо робити те, до чого нас, кожного із нас, кличе Господь. Ми бачимо, коли на апостолів зійшов Дух Святий, якими вони стали сміливими, як вони почали звершувати ту працю, яку для них оприділив Господь. Ми бачимо Петра, який ще недавно відрікався від Христа, він злякався. Але в той момент, коли зійшов Дух Святий, який він був сміливий.
Як він проповідував, як багато людей покаялось, які він далі подвиги совершав во ім'я Господа. Бо ця сила Божа перебувала на ньому, Дух Святий був на ньому. Так само, дорога церква, і на нас сьогодні перебуває Дух Святий. І ми йдемо не в своє ім'я, ми йдемо і сражаємось не своєю силою, але є сила Божа для нас. І ця сила, вона схована в молитві. І я зачитаю текст Слова Божого, це післання до Ефесян, 5 розділ з 18 вірша і нижче. «І не впивайтеся вином, від якого розпуста, але краще наповнюйтесь Духом Святим, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христовім страху». Ось такий текст, браття, сестри. І тут я бачу для себе і для всіх вас хочу поділитися, це є рецепт, як сповнюватися Духом Святим. Тут написано, розмовляючи між собою, а в російському перекладі там сказано, назідая самі себя. Тобто ми маємо себе збудовувати, себе назідати. Бо якщо людина чекає, що якось оця сила, оця Божа благодать, вона сама по собі якось так має приходити, я не маю до того ніяких зусиль прикладати, то ми не можемо так думати, але каже, назідайте саме себе піснями духовними, моліннями, благодарення Богу в серці, і кличте до Бога, співайте, славословте Його, і будете сповнюватися Духом Святим. Це є рецепт. Бо людина може бути така понікша, обременена, в якихось тисках знаходиться життєвих, і як з того всього вийти? Зайди в кімнату, зачини за собою двері і починай славити Бога. Не намагайся знайти об'яснення якимось подіям в своєму житті. Не об'ясняйся це якось зрозуміти, рішити. Почни молитися, взивати до Бога. Якщо, можливо, ти вперся в стіну, якщо якісь тупіки життєві, слав Бога, дякуй Бога, і ти побачиш, як зміниться внутрішня погода в твоєму серці. Як серце наповнить подяка Богу, оця хвала, слава нашому Господу. Ми зараз йдемо до молитви, дорогі друзі, і давайте ми дійсно будемо користуватися тим, що нам Господь дав в своєму слові, оці чудні рецепти, як сповнюватися Духом Святим, назідаючи самих себе.